Подолати прірву між тилом і фронтом. У Івано-Франківську презентували простір, який спрямований на покращення стосунків між цивільними, військовими та ветеранами. Більше у наступному сюжеті.
Спершу ініціатива з адаптивним одягом для поранених, згодом проєкт з реабілітації бійців через різноманітні активності. А тепер ще ветерани цивільні Петрос організовуватимуть заходи, які сприятимуть покращенню стосунків між українцями.
Основна історія, яка тут є, це контакт між цивільними і військовими, між фронтом і тилом. Тил як фан-клуб, тил як, ну, не знаю, надійний фундамент. І, власне, ну, можливо, це якась одна ще з точок для контакту з військовими ще окремо. Ну, вони, військові теж, ми не хочемо відрізнятися сильно від військових, хоча це неможливо, але ми маємо розуміти, що ми єдині, і так само наші військові, які зараз на фронті і які зараз є десь у війську, може не обов'язково на фронті, але у війську, і не завжди є повна інформація, то тут скоріше це такий ще один майданчик для гуртування.
Простір ще облаштовують, шукають сталого фінансування, однак уже організовують ремісничі майстер-класи, освітні лекції та профорієнтаційні зустрічі.
Ми працюємо і з просторовими рішеннями, тобто це облаштування спеціальних місць для людей з інвалідністю або ветеранів, які б могли відновлюватися в цих місцях. Це робота з цим простором, це адаптивний спорт, це також робота з лікарнями. В подальшій перспективі цей центр також буде таким центром надання інформації для і військових, і ветеранів, і сімей, і юридичні питання, питання там, не знаю, маркетингу, бухгалтерії, започаткування власного бізнесу.
Андрій Кореневич майже 10 років як азовець. За плечима оборона Маріуполя та полон. Каже, цивільним та військовим потрібно більше спілкуватися, аби навчитися чути та розуміти потреби один одного.
Щоб вони працювали разом, сиділи разом, відвідували, наприклад, кінопокази, відвідували спільні проводження на природі, якісь майстер-класи проходили разом, для того, щоб людина, яка сиділа поряд з військовими, розуміла, про що думає військовий, як він спілкується, що його варто спитатися, що не варто. Військові повертаються з фронту, вони повертаються замкнуті в собі. Їх розговорити, це треба знати, як розговорити. Психологів не вистачає для роботи безпосередньо з людьми. Цивільні люди інколи лякаються того, як агресивно може буркнути військовий, тому що військовий може не замітити цього.
Андрій Фармуга захищав Україну під час АТО та повномасштабного вторгнення. Зараз допомагає побратимам та посестрам адаптуватися після демобілізації. У цьому чималу роль відіграє підтримка від цивільних.
Боявся байдужості від цивільних, але ні, насправді всюди, ну, коли дізнаються, що я військовий, то Дякують, роблять якісь знижки в магазинах, що приємно, дрібничка, приємно. Такі заклади, в яких будуть активності, які, власне, будуть змагнічувати і давати розуміння цивільним про військових і навпаки.
Про усі заходи у просторі повідомляють в соцмережах.